Вітаю вас, шановні друзі. На каналі «Що є істина» ми з вами починаємо ранковий молитовний стрім. Правда, стрімом це можна назвати лише умовно, бо у нас немає світла і немає інтернету із-за цього, тому я записую це відео. Потім, коли з'явиться інтернет, я викладу його, щоб ми могли разом помолитись про перемогу нашої країни, про визволення нашої держави від окупантів. Ну і ми сьогодні зранку з вами знову помолимось про перемогу нашої країни, про те, щоб Господь робив дива, виганяючи окупантів, про те, щоб була зруйнована Росія, про те, щоб були збережені наші люди. Слава Ісусу Христу, ми починаємо. Господи, дякуємо Тобі за цей ранок, за те, що ми живі. Дякуємо Тобі за всі Твої милості до нас, за те, що у нас зберігається надія на визволення нашої країни. Ми молимо Тебе, Господь, роби дива Твої так, щоб весь світ бачив, що Ти зараз воюєш на боці українців, воюєш за нашу волю, воюєш за наше визволення, за те, щоб ми залишились вільною незалежною країною. Господи, вижени окупантів з нашої землі. Зроби це так, щоб всі визнали, що Ти великий Бог і Ти створив диво визволення українців від окупантів. Зупини це зло, зруйнуй диявольські плани злобної цієї путінської шайки і просто бережи нас. Ми дякуємо Тобі, ми віримо, що Ти визволиш нашу країну і будемо вірити в це до кінця і боротися за свою волю. Благослови нас і прослав ім'я Своє. Дякуємо Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже, ми молимо Тебе, зруйнуй Росію, зруйнуй цю злобну, страшну рабську імперію, щоб вона ніколи більше нікому не загрожувала. Вижени від влади Путіна і все його шобло. І якщо їм нема каяття, Господи, забери їхнє життя. Ти знаєш це, Господи, Ти знаєш, що ми не бажаємо смерті нікому, але ці страшні істоти, Господи, вони гублять сотні тисяч людей. І ми молимо Тебе, Господь, вижени їх від влади, це як мінімум, Господи, а якщо немає каяття, то тоді поклади край їхньому життю, щоб вони, Господи, не губили далі людей. Ми молимо Тебе про цю милість і просимо Тебе, щоб Ти зруйнував Росію взагалі, щоб вона ніколи не існувала в тому вигляді, в якому є. Щоб там, на цій території, було з десяток національних держав, де б люди думали про свій благоустрій, а не про війни, про захоплення інших територій. Боже, Ти бачиш, в якому вони стані, Ти бачиш, що вони роблять, як вони ворогують одне на одного, заградотряди, коли ці кадирівці вбивають тих, кого вони називають своїми співвітчизниками, як дагестанці шукають євреїв. Господи, Ти бачиш, що вони справжні нацисти, і тому ми молимо Тебе, зруйнуй цю страшну злобну імперію, щоб люди там зрозуміли, що вони просто люди, що вони нема в них чогось особливого, якщо є щось особливе, то тільки рівень зла. Зруйнуй, Господь, цю злобну імперію, приведи там людей до тями, Господи, і посороми їхню гординю, Господи, їхню пиху, щоб вони дійсно програли цю війну, і, можливо, тоді щось до них дійде. Молим Тебе про милість Твою, зруйнуй цю злобну імперію, зроби щось з злочинною владою і приведи до тями людей, бо загинуть навіки назавжди. Дякуємо Тобі і знаємо, що Ти чуєш наші молитви. Вклоняємось Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, молим Тебе про те, щоб Ти благословив і надавав нам через наших союзників потрібну допомогу. Господи, Ти бачиш, як зараз, як вони кажуть, вони вже втомились від війни, і народи втомились від війни, і так далі. Господи, ми молимо Тебе, зроби так, щоб люди бажали боротися зі злом, щоб зараз люди в країнах, які називають себе нашими союзниками, розуміли, що це зло треба перемогти тут, зараз, в Україні, бо інакше знову буде величезна війна в Європі, знову буде кількість загиблих рахуватися вже не в сотнях тисячах, а в сотнях мільйонів. Господи, молим Тебе, благослови, надавай потрібну допомогу. Забезпеч нашу армію, благослови нашу армію, благослови наших військових, щоб вони виганяли окупантів з нашої землі, Господи. Даруй силу, наснагу, сміливість, бережи життя військових, даруй мудрості, Господи, і керівництву, і звичайним військовим, Господи, як виганяти окупантів. А в серця окупантів, Господи, всели страх і безнадію. Молим Тебе про милість Твою, про визволення нашої країни і дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас. Вклоняємось Тобі, наш Господь. Благослови цей день. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться і закликайте до молитви всіх, кого можете доєднати до цього. Україна переможе, Господь прославиться. Гарного дня.